Ви коли-небудь відчували, що життя перестало мати смак? Коли кожен день – це сірий повтор, а майбутнє – лише туманна тінь? Звичайно, ви не один у цій боротьбі. Але ось парадокс. Саме у найтемніші моменти доля може підкинути несподівану іскру, що розпалить вогонь надії. Так було з Олексієм, чоловіком, який втомився від рутини, розбитих мрій і болю розлучення. Але коли вона прийшла, жінка, яка не просила нічого окрім шансу, його життя набуло зовсім іншого сенсу. Це історія, що кидає виклик поширеним уявленням про поразку і відчай. Вона говорить: ніколи не пізно змінити свій шлях. І що найбільш дивовижне, допомога, яку ми шукаємо, іноді приходить у найпростіших формах, просто вчасно і в потрібному місці. Вона не просто гість, а каталізатор змін, які перетворили занепалу ферму в осередок життя і радості. Що, як я скажу вам, що з будь-якої руїни можна побудувати щось неймовірне? Що зневіра – це лише стартова точка для великої подорожі? Сьогодні ви дізнаєтесь, як прості рішення, людяність і віра у мрію можуть перевернути будь-яке життя з ніг на голову, навіть коли здається, що всі двері зачинені. Приготуйтеся поринути у справжню історію про відродження, силу любові та непохитну віру у краще майбутнє, бо іноді саме той, хто здається загубленим, насправді на порозі свого найбільшого тріумфу. Олексій Дорошенко прокидався щоранку на фермі Свята Клара, ніби Всесвіт змовився проти нього. Йому було 43, але внутрішньо він почувався вдвічі старшим. Після розлучення з Мариною та від'їзду доньки Софії до Львова кожен день здавався нескінченним. Тиша в будинку не заспокоювалась, вона тиснула. Місце, яке колись було наповнене сміхом, розмовами, запахом борщу та свіжого хліба, тепер видавалося холодним і мертвим. Якщо ви колись проходили через подібне, то знаєте, як важко знову знаходити сенс. У такі моменти варто зайняти розум, прочитати «Людина в пошуках справжнього сенсу» Франкла або почати вирощувати зелень у горщиках, щось просте, але живе. Олексій цього ще не зробив. Ферма розкинулася навколо, мов картина, яка втратила фарби. Кожне дерево, посаджене його руками, ніби звинувачувало його у втраті родини. Навіть корова, яку вони з Софією назвали Марійка, тепер дивилася з сумом. Смішно, але правда. Коли серце порожнє, навіть тварини здаються більш чуйними. Його дні складалися з механічного виконання завдань – перевірити паркан, напоїти худобу, зігріти чай. Але навіть чай не мав смаку. Людина може звикнути до всього, кажуть, але не до внутрішньої пустоти. І поки тіло працювало, душа тихо кричала.
Щовечора він сідав на лаву під грушею, ту саму, під якою Софія в дитинстві збирала листя. І там він згадував. Не моменти радості, а саме ті, де щось втрачалось. Перші сварки, останні погляди, хвилини мовчання за сніданком. Час, який мав лікувати, здавався навпаки, роз'їдав спогади. Олексій не був слабким, але навіть найсильніші потребують когось поруч. Йому не вистачало не лише Марини чи Софії. Йому не вистачало себе, того, ким він був, коли вірив у майбутнє. Коли віра зникає, ніби хтось вимикає світло в кімнаті і залишає тебе наосліп серед знайомих речей. Але знаєте що? Саме коли все здається втраченим, доля має звичку підсовувати несподівані повороти. Олексій ще не знав, що його життя от-от зміниться, і, як часто буває, ця зміна прийде не з документом чи кредитом, а у вигляді людини. Людини, яка з'явиться раптово, ніби вітер з Карпат, свіжий, сильний, трохи незрозумілий. Але про це вже незабаром. Того ранку Яків, надійний, як стара сокира, зайшов до Олексія з важким виразом обличчя. Він тримав у руці конверт із банку. Чергове попередження. Виявилося, що кредит на ферму завис над ними, як грім серед ясного неба. У них було 3 місяці, лише 90 днів, щоб або знайти рішення, або втратити все, що будувалося роками. І навіть досвідчений господар, як Олексій, у цю мить не зміг стримати внутрішній холод. Це не була просто фінансова криза, це було питання честі, спадку і останнього притулку. І тут виникає питання, що б ви зробили на його місці? Продали землю? Позичили ще? Втекли? Яків завжди говорив прямо, без зайвих слів. Але цього разу він трохи затримався, дивлячись на господаря з ноткою співчуття в очах. «Може, ще щось вигадуємо», – сказав він. У селі всі знали, що банк не жартує, як приходить третє попередження, наступне вже з юристом, і в таких ситуаціях багато хто зламався, особливо ті, хто залишився без підтримки. На щастя, Яків був поруч. А в житті, пам'ятайте, набагато важливіше не скільки у вас грошей, а хто з вами в критичний момент. Людина збоку іноді стає міцнішим стовпом, ніж родич по крові. Тривога, яка оселилася в серці Олексія, не давала йому спати. Як фермер він знав, що кожна погана новина – це як буря перед жнивами. Вона або знищить урожай, або очистить землю для нового. Але все ж, 3 місяці – це обмаль. Він почав шукати рішення, переглядав старі рахунки, продавав непотрібну техніку, зв'язувався з колишніми партнерами.
Іноді саме в такі моменти ми відкриваємо у собі нову силу, бо страх втратити, особливо те, що має душу, породжує незламну рішучість. У Олексія ще залишалося щось важливе – віра. Не в себе, можливо, а в те, що все ще можна врятувати. А поки вони з Яковом мовчки обговорювали варіанти біля старого самовара, за багато кілометрів уже відбувалася подія, яка незабаром змінить усе. Жінка, яка ще не знала, що їде не просто на ферму, а прямо в епіцентр змін, наближалася з валізою та мрією про нове життя. Чи могла вона знати, що стане ключем до порятунку чужого світу, який ледь тримався на ногах? Того самого вечора, коли тривога ще висіла в повітрі, на ганку ферми з'явилася Олена. Їй було близько 35, очі втомлені, але повні вогню, а в руках стара валіза й ковдра. Вона приїхала з Києва, шукаючи не просто роботу, а можливість почати спочатку. Її слова були прості: «Я можу працювати за їжу та дах над головою». У той момент Олексій не знав, що відповісти. У нашій культурі не часто побачиш, щоб жінка сама їхала в глухе село, аби щось змінити. Але щось у її голосі змусило його сказати «Залишайся». Іноді, як у гарній книзі, правильна героїня приходить саме тоді, коли все втрачено. Олена одразу привернула увагу Якова. Не через красу, а через те, як вона тримала себе поруч із кіньми. Вона не боялася, не кричала, не смикалась. Просто підходила, торкалася шиї коня, і той заспокоювався. «У вас є талант», – сказав Яків, коли побачив, як вона розчесала норовистого жеребця, якого боялися навіть досвідчені селяни. Та вона лише знизала плечима. В Києві вона працювала з дітьми, а в дитинстві проводила літо в бабусі на Полтавщині, звідти й любов до тварин. І знаєте що? Часто наші найсильніші сторони заховані саме в спогадах, не в дипломах. Вже через кілька днів її присутність почала змінювати атмосферу на фермі. Вона не просто прибирала, вона наспівувала пісні, готувала вареники, які пахли дитинством, і запрошувала Якова до розмов за чаєм. Вона садила м'яту біля ганку, чистила стару криницю, запитувала, чи можна перекласти ліжко на горищі. Іноді для зцілення місця потрібен не мільйон інвестицій, а людина, яка щиро дбає. Олена була саме такою, не супергероєм, а теплою присутністю, яка повільно витісняла тінь. І ви можете взяти з цього приклад. Іноді, щоб змінити життя, варто просто приїхати туди, де вас чекають, навіть якщо про це ще не знають. А поки Олена розкладала речі в маленькій кімнаті поруч із кухнею, її серце починало відчувати щось знайоме. Можливо, це запах свіжого хліба, можливо, спокій після дороги, Але більше – це відчуття, що вона нарешті в правильному місці. Вона ще не знала, що її ідеї змінять не лише простір, але й саме бачення майбутнього цієї ферми. Бо справжня трансформація починається з тих, хто не боїться мріяти навіть тоді, коли навколо лише уламки чужих спроб. Минуло лише кілька тижнів, але здавалося, ніби Олена жила на фермі все життя. Вона прокидалася ще до сходу сонця, коли туман ще стелився між яблунями, і вже була біля хліва. Корови, коні, кури – усі ніби ожили в її руках. Вона не просто виконувала обов'язки, вона робила це з душею, кожен її рух з любов'ю. А ввечері – борщ, деруни, узвар, смакота, яку Олексій вже забув. Хто би міг подумати, що чужа людина так швидко стане частиною простору, який ще вчора здавався мертвим. Та найбільше вражала її здатність відновлювати. Старі клумби перед хатою знову зацвіли, город заграв зеленню, і навіть у самому будинку щось змінилося. Вона дістала зі скрині старі рушники, повісила над дверима вишитий оберіг, увімкнула радіо. І ось він. Ефект присутності. Саме так. Життя повертається через деталі. І, можливо, вам теж варто звернути увагу на дрібниці у своєму домі. Іноді нова скатертина, музика з дитинства або запах кориці можуть змінити все. Олексій почав відчувати зміни всередині себе. Спершу він просто слухав, як вона щось розповідає під час вечері. Потім почав підключатися до розмов, навіть посміхатись. А одного разу вони довго говорили про гірські походи. Олена згадувала, як у Карпатах ночувала в наметі, варила каву на вогнищі, співала пісень біля ватри. Це була не просто ностальгія, це було живе нагадування, що життя може бути красивим навіть після втрат. Олексій ловив себе на думці, що знову хоче прокидатись зранку, хоче працювати, хоче ділитись. Ферма ніби відгукувалася на ці зміни. Усе довкола почало дихати глибше, впевненіше. І навіть Яків, хоч і не показував цього явно, частіше залишався на вечірній чай. А всередині Олексія з'являлося щось, що він давно втратив – тепло. Тепло, яке приходить не тоді, коли все ідеально, а коли в тебе є з ким розділити навіть недосконалість. І хоч жоден із них цього не казав уголос, між ними зароджувалося щось, що не вимірюється словами. А ще Олена мала ідею. Велику. Але про це трохи пізніше. Це сталося тихим вечором, коли небо вже вкривалося зорями, а на кухні пахло свіжим пирогом з яблуками. Олексій та Олена сиділи за дерев'яним столом, пили м'ятний чай, і розмова пливла неспішно. У якийсь момент вона подивилась йому в очі і сказала: «А що, як зробити з ферми щось більше? Місце, куди люди приїжджатимуть не лише за сиром, а за відчуттям».
Олексій примружився, він не звик до таких думок. Але вона продовжила. Сільський туризм – це не просто бізнес, це спосіб повернути життя сюди, до людей, до землі, до себе. І знаєте, іноді одна фраза здатна змінити цілий вектор долі. В Україні вже давно зріс попит на подорожі назад до коренів. Люди з міст шукають автентичності, хочуть доїти корів, пекти хліб у печі, косити сіно вручну. А ферма «Свята Клара» ідеальна для цього. Олена показала приклади з Житомирщини та Івано-Франківська, де подібні проекти вже стали успішними. Вона розповіла про зелений туризм, про можливість створення гостьових кімнат, організації майстер-класів із кулінарії, прогулянок на конях, вечорниць. І головне, все це можливо зробити без мільйонних інвестицій, почавши з малого. А це вже звучало як план. Олексій не відповів одразу. Він дивився у вікно, де мигтіли світлячки, і мовчав. Але всередині нього щось ворухнулося. Не страх, не сумнів, а цікавість. Вперше за довгий час він уявив, як діти сміються на подвір'ї, як міські родини їдять вареники під розлогими липами, як туристи розповідають у соцмережах про справжню українську гостинність. Це не була просто ідея. Це була нова мрія, яку хтось озвучив замість нього. Бо сам він забув, як це – хотіти чогось по-справжньому. І ось так, між чашкою чаю та запахом кориці, на кухні старої ферми народився план. Чи був він бездоганним? Ні. Але саме в цьому його і сила, бо справжні ідеї ніколи не ідеальні на старті. І хоча Олексій ще не знав, як усе втілити, у нього вперше за багато місяців з'явився вогник у грудях, а за кілька днів вони вже почнуть діяти. Але чи готова сама ферма до такого перетворення? Наступні тижні перетворилися на безперервний вир енергії та пилюки. Олексій з Яковом витягли старі двері з комори, які колись робив ще дід, а Олена взялася зчищати фарбу та шити нові фіранки. Кімнати, які роками стояли закритими, знову дихнули життям. Де колись спали родичі, тепер мали зупинятись мандрівники. Кожен предмет, кожна поличка мала свою історію, і саме це мало стати унікальністю ферми. Тут не було місця для Ікея чи стандартного декору. Тут панувала автентика, передана через покоління, з душею. Вони почали з малого: три кімнати, кожна оформлена в своєму стилі. Гуцульська, полтавська, київська. Старі рушники, вишиті ще бабусею Олексія, з'явилися на стінах. Дзеркала в дерев'яних рамах, саморобні скрині, глиняний посуд. Олена разом із місцевою майстриною пошила ковдри з клаптиків, і навіть старе ліжко скрипіло так, ніби раділо, що знову стане потрібним.
Цей проект не був просто бізнесом, це було відродження. І в цьому була глибока українська традиція – не купити нове, а дати друге життя тому, що вже має пам'ять. Олексій, хоч спершу сумнівався, дедалі активніше включався в процес. Він власноруч зробив нові вивіски з дерева, перекопав город, де тепер мала бути зона для сніданків на відкритому повітрі. Яків, мовчазний, але вірний, зварив нову лавку під грушею, а Олена паралельно вела блог у соцмережах, розповідала про процес, публікувала фото до і після, ділилася історіями з життя на фермі. Люди почали писати, запитувати, підтримувати, бо щирість – це те, що не підробиш. А в кожному пості було видно – це робиться з любов'ю. І хоча попереду було ще багато роботи, офіційні дозволи, сайт, меню, реклама, вони вже відчували, що щось велике народжується. Ферма більше не здавалася просто ділянкою із застарілою хатою. Вона ставала простором для змін, зустрічей, пам'яті. А найголовніше, між Оленою та Олексієм зростав особливий зв'язок. Поки вони майстрували, планували, фарбували, між ними виростала довіра, співзвуччя. Навіть тиша була особливою, і дуже скоро ця тиша буде порушена зізнанням, яке все змінить. Це не було як у кіно. Не було блискавки, не грала скрипка в фоні, і жоден голуб не змахував крилами. Але в якийсь момент Олексій і Олена просто подивилися одне на одного, і все стало на свої місця. Це сталося на тлі повсякденного вечора, вони разом наводили лад у новій кімнаті для гостей. Випадкове доторкання рук, погляд, який затримався довше, ніж потрібно, і тиша, але не напружена, а така, в якій більше сенсу, ніж у сотні слів. Іноді саме через прості речі народжується найважливіше – взаємність. Олена сказала першою: «Знаєш, я не планувала тут залишатися, але тепер не уявляю іншого місця». Її голос був твердий, хоч очі трохи тремтіли. Олексій не відповів одразу, просто взяв її руку. Йому не треба було пояснювати. Для чоловіка, який ще кілька місяців тому не бачив сенсу вставати з ліжка, це зізнання було як світанок після довгої зими. Він нарешті знову відчував себе живим. У нього з'явилася причина, яка не вимагає логіки, не залежить від обставин. Просто була. І це була вона. Їхні дні стали наповненими чимось новим. Навіть коли вони мовчали, вони були разом. Вона з її легкістю, посмішками, планами. Він із спокоєм, рішучістю, готовністю підтримувати. Вони доповнювали одне одного, як земля і дощ, як хліб і сіль.
Саме такі союзи зцілюють не лише людей, а й простір довкола. Іноді ви знаходите кохання не на курортах і не в Тіндер, а у пилюці старої комори, між глиняними горщиками і запахом м'яти. І в цьому вся суть справжньої глибини. Олена більше не була просто гостею. Вона стала частиною ферми, частиною історії, частиною самого Олексія. А він, у свою чергу, вже не був тим самотнім чоловіком, що блукає пустими коридорами свого минулого. Він знайшов себе у служінні чомусь справжньому, не лише господарству, а й любові. Але в житті, як у хорошому романі, щастя рідко приходить без випробувань. І зовсім скоро, коли перші гості переступлять поріг оновленої Святої Клари, на горизонті з'явиться постать з минулого. Уже зранку суботи подвір'я ферми наповнилося новими голосами. Мами з дітьми, парочки з міст, пенсіонери – усі приїхали відчути справжнє село. Діти годували курей, каталися на возі з сіном, сміялись, коли вперше намагалися доїти корову. А дорослі пили чай на терасі, слухали розповіді Якова про старі часи і захоплювались пирогами Олени. Олексій спостерігав за всім цим з недовірою. Як це можливо? Що таке життя повернулося сюди, де нещодавно панувала тиша? Це не був бізнес, це була місія – показати, що українське село живе, сильне і варте уваги. А потім трапилось несподіване. Софія, його донька, яка спершу була байдужа до ідеї ферми, приїхала в гості та зняла кілька відео для TikTok. І як воно буває в наш час, один ролик з милим козеням і сміхом гостей став вірусним. За кілька днів сторінка ферми «Свята Клара» вибухнула лайками, коментарями, запитами на бронювання. Люди хотіли приїхати, подивитися, навчитися, відчути. Телебачення написало, з'явилися інвестори. Один з них запропонував серйозну суму, але разом з тим вимагав повного контролю. Змінити меню, поставити басейн, вивести місцевих з команди. Олексій довго думав. Він міг би прийняти гроші, добудувати ще кімнати, розширити простір. Але щось у ньому казало «стоп». Бо справа була не про прибуток, була про гідність, про село, про людей, які працювали поруч, а не сиділи в офісах за кордоном. У нього вже була команда – Олена, Яків, місцеві сусіди. Він обрав інший шлях – розвиватися поступово разом з громадою, зі збереженням душі місця. І саме ця позиція зробила його справжнім лідером. Той, хто відмовляється від легкого успіху заради правди, залишає слід глибший, ніж будь-яка реклама. І поки в коментарях під новими відео люди писали «Це найкраще, що я бачив цього року» або «Мрію туди приїхати», Олексій відчував, як ферма не просто заробляє, вона відновлює віру. У село, у зв'язки, у нові шляхи. Але зміни не закінчилися. Одного ранку, коли він лагодив огорожу, з'явилася знайома постать. Марина, та сама, яка залишила його. І в її руках конверт, який міг усе перевернути. Це був несподіваний ранок. Олексій, зайнятий лагодженням старої огорожі, почув знайомий голос. Обернувшись, він побачив Марину, його колишню дружину. Вона стояла там із сумкою в руках і злегка тримала конверт. Її очі світилися сумішшю рішучості і жалю. Ця жінка, яка колись пішла, повернулася з відповіддю на найбільший страх – борг, який загрожував забрати їхнє спільне минуле і майбутнє ферми. Чек від сімейної підтримки був не просто папером, це була надія, втілена у цифрах. Олексій довго дивився на конверт, не вірячи. Його пальці тремтіли, коли він розкривав його. Там було достатньо, щоб закрити кредит, віддати борги і зняти гніт банкрутства. Але це була не лише фінансова перемога. Це був знак, що минуле можна зцілити, що рани можна загоїти, а дороги відкрити заново. Марина, хоч і принесла цю допомогу, не прийшла з вимогами чи претензіями. Вона прийшла з подарунком, який змінив гру. Вони дивилися один на одного, не як колишні, а як двоє людей, які пройшли через бурі і тепер могли дивитися вперед. Олексій зрозумів, що іноді найбільша сила – це не впертість і боротьба, а здатність прийняти допомогу, пробачити і відпустити. Він подякував Марині, але тепер у його серці горіла нова віра. Віра в себе, у ферму і в те, що життя може бути щедрим, якщо дати йому шанс. Тож ферма Свята Клара була врятована, але це був лише початок. Бо справжнє диво не в грошах, а в тих людях, які повернулися сюди, щоб відродити місце, де є домівка, любов і сенс. А для Олексія це була нова сторінка, сторінка, в якій він був не лише господарем землі, а й творцем майбутнього. І незабаром це майбутнє мало принести ще більше несподіванок. 6 місяців по тому Свята Клара вже не була просто фермою. Вона стала осередком життя для всієї громади. Тут проводили фестивалі, ярмарки, навчальні майстер-класи для дітей і дорослих. Місцеві жителі не просто допомагали, вони відчували себе частиною великої родини, яка відроджує традиції і зберігає душу села. Відвідувачі з усього регіону приїжджали на майстер-класи з приготування вареників, вчилися ткати рушники, гуляли кінними стежками, які Олена допомогла відновити. Це було не просто відпочинок, це була подорож у справжнє, яке так цінують у світі.
Олексій дивився на все це з гордістю, але і з тихою радістю в серці. Він знайшов не лише фінансове відродження, а й новий сенс життя. Його ферма більше не була тягарем, а стала можливістю, можливістю ділитися, творити і жити. Він відчував, що знову належить цьому місцю і людям. Саме в цей момент він усвідомив, що найцінніше в житті – не гроші чи власність, а зв'язки, які ми створюємо, і мета, яка надихає нас рухатися вперед. Олена стала його опорою і партнером у всьому. Вони разом будували плани на майбутнє, мріяли про розширення ферми, залучення більше молоді до сільського господарства і розвитку екотуризму. Разом вони відкривали нові горизонти, показуючи, що навіть у найскладніші часи можна знайти світло, якщо не боятися діяти і вірити у свої ідеї. Їхній шлях був яскравим прикладом для інших, як відродження можливе навіть із руїн. І хоча історія Святої Клари ще тривала, її найбільшим успіхом було те, що вона змогла подарувати нове життя не лише землі, а й людям, які її любили. І Олексій, що колись був розчарований і самотній, тепер був чоловіком, який знайшов свій дім і своє покликання. Адже найцінніший скарб – це розуміння, що кожен день можна почати спочатку, і це початок ніколи не буває пізно. Ви бачили, як навіть у найскладніші моменти життя можна знайти новий шлях. Чи задумувались ви колись, що зміни починаються саме з вас? А що, як сьогодні – це той день, коли ви вирішите діяти, а не чекати дива? Пам'ятайте, справжня трансформація починається з маленьких кроків. Від розмови до плану, від плану до дії. Чи готові ви переступити через сумніви і відкрити двері до нового життя? Подумайте, що саме вам потрібно, щоб відчути себе живим знову. Які звички, думки чи люди утримують вас від щастя? Чи не настав час відпустити те, що тягне вниз? Запитайте себе, що я зроблю сьогодні, щоб завтра стало кращим? Не бійтесь мріяти по-справжньому, бо мрії – це початок усього, що ми можемо створити. Якщо ця історія вас торкнулася, не лишайте це у собі. Пишіть у коментарях, що вас надихає, які зміни ви хочете зробити. Давайте разом створювати спільноту, де підтримка і мотивація стануть рушієм змін для кожного. Бо лише разом ми можемо пройти шлях до кращого життя. І не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні історії про силу волі, віру і можливості. Ваше життя може змінитися вже сьогодні. Просто зробіть перший крок.